Це Джес, Тіфані та Лів відпочивають разом після школи. Лів та Джес грають у приставку. Лів важко обіграти, бо вона профі. Ой, а хто стукає у двері? Лів, ви когось чекаєте? Давайте дізнаємось, хто там. Ходімо. О, нікого нема. Лів, а що то за коробка? Не знаю, виглядає гарно. Давайте занесемо до будинку. Напевно, нам надіслали подарунок. Спробуємо відкрити. Вийшло. Клас, це корони. Вони такі гарні. Хочеться скоріше їх приміряти. Ого! Хто ж надіслав вам корони? Вау, дівчата, що з вами відбувається? Ви перетворюєтесь на справжніх фей. Джес Смарагд, Тіфані Рубін, а Лів Алмаз. Які ж ви гарні. Подивимося, що буде далі. Прокидаємось. Будильник дзвенить, а це означає, що час до школи. Тіфані не любить прокидатись рано, але потрібно. Ой, я вдарилась головою. Добре. Що тут? Підходить. Перевдягаємось. А, здається, я дещо забула. Точно, моя корона. Її я також надягну. Вона така гарна і чарівна. Ой, що відбувається? А, в будинку пожежа, тікаймо! Оце вже інша справа. Це вбрання мені подобається точно більше. І до нього потрібна сумочка. Можна йти до школи. Вау! Я виглядаю так круто! Хм, цей портфель зовсім мені не підходить. Краще я його трохи перевтілю. Ось це інша річ. Клас! О, Тіфані, привіт! Що ти зробила? Вау, яка у тебе гарна нова сумка! А це Лів? Привіт, подружки! Я вже зібралась. Погнали до школи. Це баскетбольний м'яч? Ти хочеш його з собою взяти? Ну, так, були такі плани. А що не так? Добре, у мене є ідея. Я можу трохи покращити його. Як вам такий баскетбольний м'яч? Вже не такий страшний, правда? Все, у нас мало часу. Побігли до школи. Ага, погнали. А це ми вже у школі. Цікаво, чи впізнають однокласниці дівчат. Вони ж тепер виглядають зовсім інакше. А ось і дівчатка приїхали. Всі в шоці від їхніх образів. Тепер вони точно найкрасивіші та популярні дівчата в школі. Кожен захоче з ними подружитись. Привіт!
Це була Джес? Я її так кохаю. Вона і раніше була гарною, а зараз стала ще прекраснішою. Ого, вона підмигнула мені, як мило. Здорово. Стояти. Дівчата, хіба в такому вигляді можна приходити до школи? Швидко на математику. Ви чули? А ви чого стоїте? Швидко до класу, скоро урок починається. Зовсім вчитись не хочуть. Тут більше нікого нема. Чудово. Тиша. Тиша в класі. Урок іде. Ви ще не зрозуміли? Так, так, тест. Усі готові? Сподіваюся, що так. Адже від цього тесту буде залежати ваша підсумкова оцінка за семестр. Можете починати. У вас буде лише п'ятдесят хвилин. Час уже пішов. Ой, що робити? Я зовсім не готова. Як це вирішити? О, вчительки на столі лежить тест з відповідями. Вони мені потрібні. Так, так, до мене прийшла ідея. Я вкраду її відповіді. Створюю портал. А тепер беремо, аби вона не помітила. Упс. І як це розуміти? О, хтось грає не за правилами. Добре, тоді Тіфані одразу отримає двійку за спробу списати. Що? Ні, як же так? Дівчата, я не здала. Ой-ой-ой. Як страшно. Що робити? Я нічого не знаю. Потрібно думати, думати. О, відповіді. Вчителька точно не дасть. Ідея. У мене є із собою м'яч. Я можу ним відволікти. Він такий яскравий, що сліпить. Спрацювало. Що? Що відбувається? Що за яскраве світло? Я нічого не бачу. Потрібні темні окуляри. Хто це робить? Що за дискотека розпочалась? У нас тест. А де Лів? Лів. Так ось ти де. Намагаєшся вкрасти відповіді на тест, не вийде. І тобі я ставлю двійку. Іди, сідай на своє місце. О, тепер у Лів двійка. Я не можу отримати незадовільно. Що мені робити? Я нічого не знаю. Як мені це вирішити? І часу лишилось мало. У мене також буде погана оцінка. Ей, Джес, тримай відповіді. О, Денні, ти мій рятівник. Дякую за відповіді. Це те, що мені потрібне. Яке мило. Він намалював Валентинку. Що це? Відповіді. Хто їх дав Денні? Тоді Денні двійка. Добре. Перевіряти все менше і менше. Яка ж вона зла. Я тебе провчу. Зараз начаклуємо трохи. Нехай на неї вилються токсичні відходи. Так, тому що ти така ж токсична.
Що ви накоїли? Я з ніг до голови у відходах. Це обурливо. Ех, ви всі покарані та залишитесь після уроків. Кожен. Хто це зробив? Зізнавайтесь, ви чому смієтесь з мене? Перестаньте, я йду. Класно я її провчила. Знатиме, як бути злою училкою. Дякую, дякую. А тест я скасовую. Жодних тестів, жодних поганих оцінок. Можна йти на перерву, друзі. Е, Джес, ти така крута. Дякую, що захистила нас. Потім обійматись, погнали веселитись. Джес, ти нам потрібна. Ну, добре. Біля чого всі стовпилися? Вау, команда черлідерів проводить чемпіонат. Дівчата, хочете спробувати? Це класний шанс показати себе. Давайте, ви зможете. Беріть до рук помпони. І починаємо. Добре, спробуємо. Танцювати я вмію. І я обожнюю. Це просто. Яху! Так. І я спробую. Вау, а це не так складно, як здається. Дуже весело. Упс. Корона Джес полетіла. І прямо на голову Дені. Тепер він найкрутіший хлопець у школі. А ось Джес знову у своєму звичайному вигляді ботанші. Вона засмутилась. Що? Джес не може плакати при мені. Джес, забери свою корону. Вона тобі більше личить. Ти ж моя принцеса. Правда? Дякую, Дені. Ти найкращий хлопець. А чому він обіймає Джес? Вона мені також подобається. Все закінчилось так добре. Любов знову всіх перемогла. Супер! Ви чудово виглядаєте разом. О, Сем, привіт! Ти такий злий? Що з тобою? Лише не бий мене. Відстань від Джес, вона мені подобається. Ти мене зрозумів? Що тут відбувається? Не смій чіпати мого Дені. Сем, ти зараз у мене отримаєш. Знатимеш, як ображати мого коханого. А ну-ка провалюй! Щоб я тебе більше тут не бачила. Ого! Джес, як круто ти з ним впоралась. Ти неймовірна. Можна я проведу тебе додому? Звісно. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!